Машини їздять, скажіть, будь ласка, щось робиться Зеленбудом? Ну, хоча б таблі, табличку написали. Це ж, це ж готовий притік бюджетних коштів, штрафувати
За що?
за те, що ї- ї- їздять по, по зеленій зоні. Це паркова зона.
Тут тільки службові машини.
Це легені Києва, це екологічна, це... Е, ну,
Тут повинні їздити тільки службові машини. Ну, так чи ні? А всі інші повинні ходити пішки.
скажіть, що вам заважає? Хто, чому е, і звернення ж писали, і все, щоб були якісь... Е, е, м,
Я вам сказав, ми не можемо утримувати в такому стані парк. Тут нема доріжок, тут нема заїздів, тут, тут нема огорожі, тут нема урн встановлених достатня кількість. Ця частина не здана в експлуатацію. Ми тут підтримуємо безпечний стан і ну, щоб сміття не було, належний санітар. Оце все, що ми робимо в цій частині парку.
так не буде ж...
Тут не робиться той комплекс робіт, який повинен робитися згідно технології і всього іншого.
Ну,
Ні, гнать в шею,
Тут,
розумієте, як,
е, гнать в шею
тут треба...
розумієте, як цікаво?
цю державу разом з органами з тими.
Розумієте, як цікаво?
Це просто
Розумієте, як цікаво?
Ви почекайте, ось є, є доріжка, за, за нею повинен здійснюватись догляд певний.
органи існують для отримання прибутку і більше нічого.
Ми не можемо її доглядати, там покриття немає. Нема за чим здійснювати догляд.
Угу. А от дерева робити,
Ну,
Отут доріжка, от,
а дерева робити у
доріжка ж є же ж, ну
да немає
вас.
доріжка ж є.
доріжки, то фундамент доріжки. Там повинно бути ще кілька шарів покриття і верхній шар покриття. Отут повинна бути доріжка, її немає. Тому ми не зможемо тут здійснювати догляд.
Так, доріжки добре, а зелені насадження, які зараз потрапають від е, знищення, скажіть, будь ласка.
А що, це так, це так, це так складно просто цей підлісок просто
Ну, ясно, тут нема
Був, був план
підрізати.
бажання, нема... Е...
реконструкції, він не виконаний, не виконана реконструкція зелених насаджень.
О.
Значить, не влаштовані газони на всій тій території, не посаджені дерева згідно плану.
Ясно. Я вам хочу сказати е, все.
І залишилось тільки ті дерева, які росли до цього.
От е, можна подивитися.
Якщо росте парость, ми її не завжди встигаємо вчасно зрізати.
От, е, от Роман
Угу.
Оце все, що відбувається.
Володимирович, якщо пройти по тій дорожці, трошки туди, в ту сторону, до, ну там, метрів двісті, можна побачити, що тут повністю е, стіна стоїть підлісок, а найкращі дерева отакі вироблені. Вироблені. Як так можна не любити цю країну?
Все, Олег, е, пані.